Це все маркетинг. Нас перепрошую наїбали дуже плотно. От. Є тут свої плюси життя, але загалом прибрати би корупцію в Україні і різні такі моменти, бандитські, да, прям прямі відкриті. Україна була б найкращою країною в світі. А так, друзі. От. Підсумуємо, хочете врятувати здоров'я? Живіть за кордоном. Точніше, хоче врятувати ваше життя, живіть за кордоном, хочете вилікуватися і почувати добре, це вам в Європі шукати тільки наших лікарів. І це або Карлові вари, або в Польщі наші лікарі, або може десь Словаччині. Все. В принципі, все Ну або в Україну повертатися але чоловіки цього не можуть зробити. Ось така історія. Ну, можуть, але дорога кінець конець буде. Вилікують їх для фронту. Тому таке життя. Бережіть своє життя. Слава всім українцям, які досі тримаються. Гарно, я не знаю. Я вам міг без кінця показувати цю лікарню, як вона це там столова. операційні сюди приходять полотінцем, закривають тебе теплим, там всі тобі посміхаються і так далі. Ну, толку мені від цього, як я хочу після операції себе добре почувати, щоб моя проблема йшла, А не до операції, типа під час. Поняли? Ну, все це суєта, типу, гарна. а, Як це сказати? Не хочеться казати цирк наігране, кіно, поняли? Воно ж в момент це гарно виглядає, а суті ніяка. Ну, коротше, так, друзі. Все, давайте ще вам з вулиці покажу як це все виглядає, бо тут реально досить гарно. Бачите, тут пацієнти. Вони виходять, гуляють. Зазвичай тут крутиться оця штука. От, а згори, дивіться, там ще гелікоптерна площадка, на горі гелікоптери прилітають. Ну, гарно. Дуже гарно, нічого не скажеш, бо це дійсно один з найкращих госпіталів взагалі на всю Німеччину. І все рівно вперлись в те, що сам протокол, сама структура, сам механізм дуже далекий від еталонного. а етало я рахую. Це те, це що в Україні. Українські лікарі один з найкращих, одні з найкращих за в світі. Ну, друзі, думаю, достатньо для цього відео, бо воно і так досить довго вийшло. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па. you <laughs>